І так, народ, всім салют. Знаходжусь в цеху. Готуємо першу частину замовлення. Ну, давайте по порядку. Замовлення у нас було на 150 вуликів 12-рамочних, але чисто по розмірам замовника. Він там трошки нестандартний, по ширині він йде, по-моєму, 490, якщо не помиляюсь. Внутрішня частина. Тобто там стає навіть 13 рамок. Для чого це зроблено? Для того, щоб стояла перегородка ППУ, точно так же, як в нас, ну, наша система, в нас вставлена перегородка, без отих прорізей становиться перегородка і 6 рамок кожен відділ, тобто з великим дуже запасом. Навіть там 37-й Гофман, він стане спокійно і буде все чітко, буде все працювати. Зробили такі вулики, точніше, форми зробили такі, протестували, відправили замовнику, він підтвердив, все окей, працюємо далі. Зараз вам покажу ось одна частина вуликів. Ну, зараз я включу передню камеру і покажу вам. Тобто частина вуликів 80 штук ми зараз пакуємо і відправляємо завтра, тому що відправити всі 150 вуликів, ну, та тим паче по Укрпошті, там не таких машин не буде, воно буде їздити, хто зна куди поїде. І так половину відправляємо, теж дуже великий об'єм. Надіємося, все буде класно. Зараз покажу вам ці вулики. Відразу, хто не поставив лайк, можете поставити лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь, дуже буде багато цікавих відео. Ну а ми погнали, показую вам, як це все виглядає. І так, ось частина вуликів з цієї сторони виставлені, і частина вуликів стоять з цієї сторони. Давайте отак, тому що воно все в один ряд не вміщається. Ось такі мощні вулики. Так, товщина стінки 35 мм, суцільна стінка, без ніяких вставок. І замовник сказав, ручки мені не потрібні. Я не знаю, як він буде ними користуватись, але він сказав, ручки не потрібні. Тому, ну, в принципі, так і зробили. Ізначально ми робили ручки, як бачите, потім він сказав, можна них не робити, вони, в принципі, мені не потрібні. Відкрутили ручки, почали працювати так. Так, давайте я вам якийсь один зніму і покажу вам, як він виглядає. Я надіюсь, я його не впущу. Дуже мощне дно, дуже мощний сам вулик. Отак. Так, маємо ось таку кришу. Криша йде врівно з корпусом. Зараз покажу вам. Вона йде дуже товста. І надрамочний простір, тут вставочки йдуть 5 мм. Так попросив замовник. Так, для розуміння вам, обща висота самої криші, зараз покажу вам.
75 мінус 15. Тобто у нас буде 6 см товщина отута тіла. Це дуже-дуже багато. Товста дуже криша. Так, переходимо далі. З кришею все, в принципі, зрозуміло. Далі в нас іде ось такий мощний корпус, 35 товщина. Ну, ось так все виглядає. Дві сітки окремих для кожного відділа. Ось таке мощне дно. На дно буде кріпитися стандартна задвижка. В принципі, там варіантів дуже-дуже багато. Дно також високе, 12 см висота, дуже високе. Ну, як бачите, ось так от. Зробили ручки для того, щоб комфортніше було з ним працювати. В принципі, якось так. Далі в нас становиться корпус. Все по стандарту. Далі в нас стає ось така перегородочка Ппу. Ось така. Встановимо перегородку. Ось так. Вставили перегородочку, і в нас виходить, кожен відділ має по 6 рамок. І зазор там буде десь біля 2 см практично на кожен відділ. Тобто це з 35-м Гофманом я ставив рамки, влазить 13 рамок і 2,5 см є зазору. Тому ось такий вулик, це все зроблено. Частина вуликів у нас зроблена. Ну, ось так це все потім стає. Поставили і, в принципі, ось так він виглядає. Точно такі ж вулики всі зроблені. Частину замовлення зробили. І ось стоїть картон. Зараз будемо пакувати, завтра буде машина і це все відправляємо. Тому якось так, друзі, ось такі вулики. Кого цікавлять, можете звертатись за номером телефону, лишаю в коментарі, ссылка на сайт там прикріплена, але на ці вулики цін там, на жаль, немає поки що. Тому ціни, кого цікавлять, звертайтесь за номером. Ну, в принципі, я там їх в першому коментарі і напишу, кому це буде цікаво. В принципі, дно, 300 корпус, криша і перегородка. В такій комплектації вони йдуть без 145 корпусів. Це чисто вулики для самих відводків. Тому 145 корпус сюди взагалі і не йде. Тому якось так. Зараз будемо працювати. В нас попереду упаковка. Упаковка, ще раз нагадаю, йде ось таким товстим картоном, не просто якась там обичний гофрокартон. Він тонкий, він взагалі нічого не... А це все-таки картонка, тому що на Укрпошті, повірте мені, там ну, різні бувають грузчики. Один попадеться добрий, а десь попадеться поганих і ну, потім можуть щось побити. Тому робимо гофрокартон, стреч, скотч, в принципі, якось так. Зараз працюємо над упакуванням, щоб мінімізувати всі оці посилки, тому що в варіанті ось так два вулика не поїде, тому що це вже перевищує там 75 сантиметрів, тому там буде доставка набагато дорожче. Тому будемо комплектувати по два корпуси, криша, Інша частина дна і криш скомплектується і відправиться в окремій посилках. Тобто по максимуму робимо так, щоб людині доставка була найдешевша. Тому якось так, друзі. Поставте лайк. В принципі, ми йдемо працювати далі. Погнали. Далі знову ж таки буде відео останнє. Доробимо останні, там, по-моєму, скільки то 70 вуликів. І в нас ще буде огляд прес-форм, яким ми користувалися. Це чисто були б зроблені форми під замовника. І ми зробимо огляд, що з ними сталося після 150 заливок. Думаю, дуже відео цікаве буде, тому що дуже багато людей питає, а скільки воно витримає і так далі. Тому ми це все покажемо вам ось наяву, тобто це ніхто нічого не скриває, це чисто форми під замовника, які потім після заливки вони поїдуть до нього. Тому це все вам покажемо. Все, в принципі, якось так. Ми йдемо працювати. Всім благословінь і все найкраще.